Всім доброго ранку. На зв'язку команда Shark Trade з нашим щотижневим планом. Перше, на що ми звертаємо завжди увагу, це на сайті Forex Factory ми дивимося новини на поточний тиждень, так? І формуємо очікування щодо встановлення хаю або лою тижня. Перше, на що хочеться звернути увагу, це, звичайно, на те, що у нас в середу буде CPI, суперволатильні новини, тому потрібно бути обережними саме в цей день. Друге, про що хочеться сказати, це те, що до CPI спокійно можна торгувати. Так? Навіть в день CPI, але враховуючи те, що у нас CPI виходять у другій половині дня, ми можемо торгувати спокійно першу, тобто лондонську сесію. Тепер щодо <clears throat> інших днів, так, тобто четверта п'ятниця в нас немає таких волатильних днів, тим паче, якщо ми говоримо про unemployment claims, вони частіше за все просто продовжують попередній рух. Тому в цілому четвер та п'ятницю теж можна відторговувати спокійно. Окрім другої половини дня середи, в принципі, всі інші дні, так, вони торгуємі. Тепер давайте переходимо до чарту для того, щоб зрозуміти і подивитися в цілому, що у нас тут відбувається. Перше, дивимось DXY. І що хочеться сказати про DXY, це те, що ціна все ж таки попрацювала з свінгом, тобто ми сформували ось цю девіацію, так, з протилежної сторони. От. І ціна не змогла закріпитися вище цього свінга або навіть цього. Так. Тобто це ну, в першу чергу буде вказувати нам на слабкість або казати про те, що в невдовзі ми отримаємо корекцію. Якщо дивитися відносно місячного таймфрейму, то єдине, що ми можемо тут відмітити, це місячну інверсію, в якій якраз таки, якщо ми робимо перехід на менший таймфрейм, є сформований тижневий свінг ось тут. Так. Тобто мої очікування щодо DXY – це захід нижче цього свінга, тест місячної інверсії, захоплення цього свінга, тут акумуляція або одразу реверсал. От. Щодо того, що може відбутися зараз, тобто перше, на що б я звернув увагу, це те, що в нас є тижневе поглинання, так, тобто в нас є формування ордер блоку. От, ми поглинули ось цей висхідний рух, який якраз таки формував маніпуляцію. І одразу ціна в нас приходить в тижневу неефективність, тобто імб ось тут, від якого, звичайно, ми можемо отримати реакцію. Реакцію куди? Ну, напевно, що я першим таргетом став ось ці максимуми, так, тобто в нас тут, по суті, утворюється, грубо кажучи, редистриб'юція, ми отримуємо маніпуляцію, тобто це, знову ж таки, наш range, перший хай, перший low, перший хай. Тут формуємо девіацію, і в цілому я би очікував девіацію з іншої сторони. Тепер щодо 4-годинного таймфрейму, тобто в нас в контексті Daily, так, оновлення мінімуму, є 4-годинний range, грубо кажучи, і тут в цілому хотілося б працювати саме через досягнення ціною 106,73. І далі вже до рівня тижневого свінга, який знаходиться у нас в місячній інверсії. Це поки що в мене був би саме такий план. Тепер щодо євро. Євро, в принципі, виглядає трошки інакше. Чому? Тому що ціна протестувала тижневу неефективність тут, так, після чого отримали захоплення ліквідності з daily, ось, або цей свінг, неважливо. Тут в нас немає утворення денної неефективності, тому, якщо немає неефективності, ми можемо очікувати реакцію на будь-який з сформованих свінгів. Так, якщо немає ФВГ, ми звертаємо завжди увагу на свінги. Тобто в нас є раз свінг і є два свінги. Тепер в контексті daily захоплення ліквідності можемо подивитися на те, що у нас утворюється 4-годинний імп вже тут. Так? І це буде першою точкою, де я буду розглядати позиції в шорт. І якраз таки в нас тут є сформований годинний свінг, тому я буду дивитися за тим, як ціна на нього відреагує, як ми здолаємо цю першу проблемну зону, і тільки після цього вже прийматиму якісь рішення. От, поки що план такий. Якщо все ж таки ми зможемо закріпитися за рівнем цього свінга, сформувати тут 4-годинний імп, тоді, скоріш за все, я буду передивлятися план і дивитися вже в сторону лонг позиції, як мінімум там до попереднього свінга. Так, ось сюди. Тепер щодо криптовалютного ринку. Якщо подивитися BTC, так, то в нас перше, на що ми можемо звернути увагу, це те, що 4-годинна свічка, обидві 4-годинні свічки закрилися дуже непогано. Так? Чому? Тому що ми маємо ось це всередині 4-годинного імба. В цілому це ок. Тепер ми можемо спокійно перейти на М15, і тут, в принципі, вже можна побачити сетап. Так? Чому? Тому що у нас є захоплення ліквідності, оновлення максимуму, формування імба. Єдине, що мені не дуже подобається момент з таргетуванням, так, тобто таргетувати ось цей свінг я не дуже впевнений. Я б, напевно, якби тут і брав позицію, то таргетував би вже аж перехай, ось цей локальний. І це буде стакатися з тим, що в цілому ми можемо отримати першу половину дня висхідною, формування хаю тижня в середу і вже з середи реверсал. От. Такий план, в принципі, теж підходить. Чому? Тому що в нас в цілому є сформований ось цей наш діапазон, так, тобто range. І, в принципі, ось цю свічку ми ніяким чином не розторговували. А в ідеалі, звичайно, її розторгувати, тобто це корекція до рівня 92-93 тисяч, і вже звідси можливе продовження висхідного руху. Або взагалі просто занурення в цей діапазон і, в принципі, залишитися в ньому. Але дивлячись на домінацію, так яка зараз дає відкат, то звичайно, що цього може і не статися. По домінації перше, на що буду звертати увагу, це на рівень 57,4, так, 57,3, 57,4, для того, щоб ціна продовжила свій низхідний рух. От, точніше, індекс. Стосовно ефіріуму. Ефір так і не зняв ось цей максимум. Так, тут вже сформували досить велику кількість, напевно, по ордерів за цим хаєм, тому що я впевнений, багата кількість трейдерів просто продовжувала шукати шорт-позиції відносно цього руху. І тепер перше, на що хочеться звернути увагу, це на те, що в нас є утворення 4-годинного імба. В цілому було б непогано отримати до нього відкат. Захоплення цього мінімуму 3835. І звідси вже продовження висхідного руху до 4098. От. Більшість альткоїнів якраз таки виглядають на те, щоб просто зняти там свої нижні межі акумуляції, так, і тільки після цього вже отримати якесь розширення вгору. От. Те, що стосується крипторинку. В принципі, на цьому в мене все. Я бажаю вам всім гарного робочого тижня і до нових зустрічей.